Привезли чарівній клієнтці Олександрі чарівний червоний Outlander Sport дві тисячі дев'ятнадцятого чистого року. По автомобілю мінімальні навісні пошкодження, лонжерони на місці, радіатори теж на місці. Все дуже все круто. Силова частина автомобіля повністю ціла. Людина дуже довгий час, Олександра, шукала автомобіль в Україні. Такі самі варіанти в Україні з сильними пошкодженнями і пробіг більше ста п'ятдесяти тисяч кілометрів коштували в районі п'ятнадцяти-шістнадцяти тисяч доларів. Забрали ми цей автомобіль у, дайте, дайте, дай Бог пам'яті, у штата Теннессі за дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Е, машина просто дуже класна, дуже класний стан, дуже класний пробіг, як для Outlander спорту. Комплектація, я не скажу, що максимальна, вона базова, але в ній все є для комфортної їзди. Дай Бог, автомобіль буде служити вірою і правдою нашій чарівній клієнтці Олександрі. Зверніть увагу на салон, велика мультимедіа, кондиціонер, підігріви сидінь, мультикермо і охайний стан салону. Я вважаю, що за свої гроші конкурентів у цього автомобіля реально мало. Ну от клієнтка хотіла саме червоний автомобіль, в неї був саме запрос на червоний автомобіль, такий ми і зіграли. Грали ми його по часу десь, до речі, не дуже мало, три-чотири дні. Торгували декілька варіантів, вони входили вище, і ми забрали ровно за стільки хотіли. Тому, якщо ти чарівна, прекрасна жінка або дівчина і хочеш собі червоний автомобіль, то звертайся до нас, B N C Auto Logistics, нам довіряють.